Всім привіт, ми з України. Сьогодні вже 15 лютого, скоро весна. <laughs> Робіть собі чашечку кави і запрошую вас на прогулянку. У нас сьогодні зранку був дощик, потім почався мокрий сніг, вже земля вкрита сніжочком. В зимовому садочку своя атмосфера, тож робіть собі чашечку чаю, філіжаночку кави і давайте прогуляємось. До речі, вдоскональте мою українську. Як гарно сказати чашка чаю? Ну, філіжанка кави, горнятко там кави, але горнятко чаю, філіжанка чаю не звучить. А чашка чаю – це банально. Ну, як красиво сказати українською мовою чашечку чаю. <laughs> І ходімо, прогуляємося. У мене також закипає чайник, тож буду робити собі чайочок. Ось. Наливаю, поки він завариться. Я з вами погуляю, вам розкажу і потім буду пити чайок. Ще лимончик присиплю цукром, буду їсти вітаміни. А наразі 15 лютого 2025 рік ми можемо спостерігати таку картину. На вулиці морозець і сніжочок, магнолія, інжирчик вкриті снігом, а в зимовому садочку кумкватики стигнуть, дольче романа квітне, ось молоді прирости зелені, а там он хуртовинка невеличка, завірюха. <laughs> Дивіться, як сніжинки там літають. Це, мабуть, знов пускається сніжочок, там ще не зовсім підмерзло. Ну, в принципі, з даху зимового садочка може і скапувати, але вже бурульки утворюються. Тож починає підмерзати на вулиці ось так сніжочок, а в зимовому садочку і лимончики дозрівають, які ще не позрізала, і камелійка ось з бутончиками квітне. Тож, бачите, там мороз, хуртовина, сніг, а тут тепло, квіти, стиглі плоді класні, бутонів ціла купа купезна на всіх рослиночках. Тож така погода, я б сказала, чорті що, весь тиждень у нас було сонечко, не дивлячись на мороз. Так, мороз тримався, але було сонечко. В зимовому саду було класно. Я таке дуже люблю, коли на вулиці морозець, але є сонце. Ось біла камелія скоро розкриється. Воно так по атмосферному в зимовому садочку. І віконця просихають, і рослинки тішаться, ніжняться в сонячних промінчиках. Ось яка гілочка лунаріо вся в квітах. Зимовий садочок прогрівається. І дуже так затишно і класно. І сьогодні бац, думаю, вчора прогуляємось по сонячному такому садочку, а вранці виявляється, що йде дощик. Ну що ж, проти природи не попреш, вже як є, міньола варігатна, ось з бутонами.
З приростами молодими, з бутонами. Проти природи не попреш, нічого не вдієш, доводиться миритися з тим, що є. Дощик то дощик, сніжочок то сніжочок. Хіба що береться морозець, а після дощику і мокрого снігу, коли воно все підмерзне, буде дупопад. <laughs> І втратиться культура мови. Тому що коли люди підслизаються і падають на льоді, то, звісно, що йдуть одні матюки. Ну і це також може бути. Дивіться, аж черевичок такий фіолетовий. Це ще розкривається, але ще не розкрився, такий, наче якась бабка з косичками, <laughs> з косиками такими. Цимбідіуми квітнуть, що вони мені подобаються і взагалі не примхливі. Непентесам начебто теж норм, тож добре, добре, що їм норм, бо мені вони подобаються. Скоро завариться мій чайочок, ось цимбідіум також класнючий. О, прибирала. Весь тиждень в мене білі психи. Траплялася всяка херня протягом тижня. І я, а що робиться класно, коли ти нервуєш, коли ти психуєш? Прибирання, звісно ж. І я прибрала зимовий садочок, вимила вікна, вимила все жабуриння і хотіла переставити це цимбідіум, а коли розвернула, то побачила ось цю стрілочку. Здається, він буде білий, але я не впевнена, побачимо. Це мій старий, а в мене був білий такий ампільний. І побачила ось цю стрілку. Тож просто розвернула його собі. А у Офелії знов змінилась зачіска. Зараз вам все покажу. Тож треба стежити і крутити горщики з цимбідіумом. Мами, десь може бути і квітконос, можна його і не побачити. Тож цимбідіуми ще трохи поквітнуть, хоча дуже багато і не квітне, але, можливо, пізніше там розчехляться. Зараз глянемо, яка температура, бо мені так тут трошки не вистачає тепла. Плюс 14, показують градусники, але вологість така нормальна, тому при такій температурі не дуже то й комфортно. І вологості. Хотілося б сонечка, а його, на жаль, нема. На жаль, все. Ну, хоча цілий тиждень був сонячний, було класно. Ось що скоро розквітне амаріліс, дивіться, як надув свої бутони. Він, здається, буде не махровий, буде просто квіточка, і він ось в такому парафіні. Звісно, як вже він відквітне, не хотіла його псувати, ламати йому, бо при посадці і знятті цього парафіну можна квіточку і пошкодити. Тож, до чого додумались ці садовники, це робити ось таке неподобство з рослинами. Бачите, там он корінці покрутилися. Тож, як тільки він відквітне, він буде посаджений в горщик. А поки що він ось так стоїть в тому воску. А, то парафін. То не воск, то парафін. І чекаю на його цвітіння. Як розкриється, пороблю фоточки або покажу у відосику. Ну і Офелія. Офелія з новою зачіскою. Переставила цей цимбідіум, бо там його зовсім не видно. Хотіла його тільки підперти, підв'язати квіточку, але все-таки вирішила зняти його на низ, щоб щоденно їм милуватися, а не там його зовсім не видно. Ну і потім пізніше всі цимбідіуми переїдуть отак от на низ, вони дуже гарно стоять, вони не вибагливі, це головне, звісно ж, їх не залити, не втопити їх. Тому всі цимбідіуми, крім ампільних, будуть стояти внизу. І це також класно виглядає. Дуже так, знаєте, атмосферно, атмосфера зимового садочку. От мені подобаються дуже такі якісь фігури, але щоб вони були гарні, красиві. Як Офелія, там Давид заховався, стреліція вже квітне. І воно так гарно, естетично. Ну, мені, наприклад, дуже подобається таке, тому я тут собі творю. <laughs> Творю, роблю. І ось вже квітне стреліція. Вже вона так гарно розквітла, вже гарно видно квіточку. Я її трохи підв'язала, щоб вона не зламалась, бо саме якраз цей бутон на проходу так вивалився, тож трохи підв'язаний біля апельсинчиків, щоб якби апельсини вже помаранчевіли, була б картина зовсім гарна, так от дуже красиво. Прикрити тільки листочком оці стяжки, щоб було якось красивше. Тож такі справи. Сьогодні хмарно, на даху лежить сніжочок, який впав у мокрий прилип. Це поки не вийде сонечко, і він не розтане, не сповзе нікуди. Там трохи приховався, заховався Давід, а так рослиночки всі он з приростами. Це в мене грейпфрут коктейль з бутончиками, мініола ще висить. Саме збиралася зрізати і наробити сьогодні багато роликів, але така погода не дуже, тож відмінила Діану, зніму вам сама. <laughs> А вже по погоді приїде Діанка, і ми знімаємо багато роликів. Поки що був морозець цілий тиждень, і ще буде, і рослини застрягли, і ніяких повчальних роликів, ні пересадок, нічого поки не буде. Так, що ми ще зробили? Ми підв'язали лайм. Чому ви думаєте, тут так багато простору стало? О, бачите, яка гарна.
Порівняння тут ось такий соковитий, молодий приріст, а там гортензії, які вкриті сніжочком. Ось такий контраст <laughs> зимового саду, вулиці і взагалі зими. До сих пір не було снігу. А зараз він є, і оце можна так <laughs> зробити. Фоток багато. Тут такий молодий приріст, квіти квітнуть, а на вулиці хурделиця. Молоді щеплення вон попрокидалися, які там по осені вже робилися. Ось так вони гарнесенько ростуть. Тут вже захаращено все через морози. Поки нема ніяких продаж, тому що треба почекати. Місто прифронтове, я просто боюся взяти гроші, рослини залишаться, а потім, не дай Боже, якась шальна ракета. Ну нафіг. Почекають рослини, і любителі також доведеться почекати. Так, зараз обійдемо з іншої сторони, щоб я вам показала, як ми гарно підв'язали лайм. Тут ось теж ці рослинки застрягли, я за них тепер хвилююся. Тому що хвилююся. Бахи, бабахи, вибухи, прильоти, все це дуже у нас поруч. Тут, на жаль, вікна запотівші, і не видно, як он там висять вже бурульки, сніжок, а тут квіточки, тут мілароза он дозріває. Трошки в мене також тут відбулася перестановка. Отож там морозець, сніжочок, тут квіточки. <laughs> Дуже мені так подобається це все. А головне, ми дві в одному горщику, щоб було гарно і красиво. Знизу також. Дивіться, скільки бутонів накидав клеміндор. Це клементинчик, так називається клеміндор, дуже прикольні в нього плоди і саме дерево компактне. Ось клементин весь в таких перлових намистинках. У них такі бутони, поки вони ще маленькі, кругленькі, вони дуже схожі на перлинки. Бачите, ось такі. А потім вони розкриваються і взагалі схожі на бузок. І дуже-дуже ароматно. От коли було сонечко, аромат був просто неймовірний. Дуже жасміном, такий насичений аромат жасміну в зимовому садочку. Так, ось дивіться, як тепер у мене тут просторо. Ми підв'язали лайм. <laughs> Так, він весь з квітами, він весь з зав'язями і бутонами. Тому, поки він не обрізається, ну, я прогавила обрізку, тому він підв'язаний. Натягнули вірьовку І його підв'язала, і як тільки почнеться тепло, я чоловіка вже попередила, що ми тут зверху натягнемо сітку, щоб він не підгорав. Ну і зав'язав максимальну кількість плодів, тому що лайм класний, дерево також класне. <laughs> То чому ні? Чому ні? Хай буде багато плодів. І так ми його підв'язали, поки він гарно виглядає, поки нема нових приростів. Ну, а далі буду дивитися, можливо, вже його й треба підстригти. Поки що через маленькі рослинки не можу підійти. Отак можна вже і пікнік влаштовувати. Якщо трохи знизу тут прибрати оце, то можна вже під лаймом і пікнік влітку буде влаштовувати. Там я десь бачила маленький плодик, тож можна прям під... А, ось він. Плодик один є, та можна брати текілу <laughs> і влаштувати пікнік. Тож, отак все це виглядає з цієї сторони. Трохи я там міньолу теж підв'язала. Австралазіка. Вся в квіточках, наче он. О, сонечко. Зараз розверну. Бачите, як сонечко трошки виходить, як одразу зимовий садочок заповнюється, такий яскравий стає сонечком. Тож дуже хочеться взимку морозу і сонця. Ну, але що маємо? Ось і сонечко побачили за сьогоднішній день. Хоча, ну, весь тиждень сонячний був, не можу поскаржитись взагалі. Я вимила всі вікна від жабуриння, єдине, що вони зараз запотіли, і цього не помітно, але вимита. Бо це жабуриння мене дуже тригерило, і користуючись тим, що в мене нема настрою, я зла була, я була нервова. Ой, ну, якби могло б бути гірше, да, але дякую Боже, що взяв грошима. Тож, отакі справи. Психи білі, я позбулася жабуриння. <laughs> Ну, треба ж в усьому бачити щось позитивне. Сніг не покажу через запотілі вікна, але принаймні вони чисті і не зелені. Тож вистачить на деякий час. А потім вже буде весна, будуть вікна відкриватися на провітрювання, і жабуриння буде менше. І, до речі, коли було сонечко, я тут мила вікна і прибирала, я трошки одне вікно відкривала на провітрювання і відчиняла двері. Бо дуже-дуже-дуже прогрівався, тож я навіть отаке на вулиці такий невеличкий морозець, а довелося відчиняти, щоб не було такої задухи парнікової, то я і потроху відчиняла. Оті рослиночки, що від Sky Orchids. До речі, як ви думаєте, що вони зробили? Вони мене заблокували в інстаграмі. Я думаю, господі, хворі люди. Коли не змогли вирішити питання, вони просто заблокували. Та й хер з вами. Ось, рослинки почувають себе норм.
Принаймні, пропадати ніхто не почав. Тож сподіваюся, що їм там також буде добре, вони відростуть, обростуть, наростуть. І папая, може, вже гарнесенько відросте і дасть мені квіточки, плоди. На тій папаї я ще не робила повітряну відводку, бо займалась прибиранням, підрізанням. І ще не зробила, але дякую тим, хто підказав мені зробити повітряну відводку на папаї. А я її не просто зрізала, а зроблю відводочку. Ще плоди на місці, я їх збираюсь зрізати і вже тоді нарізати череночки. Але просто не встигала. Тож ще і фрагола на місці, і лимони всі на місці. Єдине, що пошкоджена стеля, і там я вже нічого зробити не можу. Манго також норм, мандарини з бутонами, ананаси поки я не бачу там на старих великих ніяких квіточок. Ну і ладно, будемо чекати весни, сподіваюсь, вони весною дадуть мені квіточки. Пітахая вона підросла, ой, одна велика оця її гілочка похилилась. Треба її підв'язати за той гачочок, що є. Але ж треба туди ще і долізти. А потім винести весною і чекати, що вона влітку дасть мені квіточку, тому що прирости в неї такі гарні. Треба їх там позагинати, дивіться, які жиробасики. І будемо чекати на квіти і, можливо, плід на папаї, бо у мене всі папаї з природників, з дорослих рослин, які вже плодоносили. Ну, але, на жаль, ще не дали вони мені ні квіточок, нічого. Нічого. Так, мікроцитрус також он весь. Це, як він, Pink Ice, рожевий лід, здається, він без бірки, а ті всі підписані. І також там вже з квіточками. Ну, кавуся моя біля котла, тож їй тепло. Бо ананаси і кава самі такі теплолюбиві рослини, які в мене є. А, ну ще банан. Ось максилярія сюди переїхала, а цимбідіум переїхав на Офелію. Таким чином у Офелії змінилася зачіска. Ну, що я зроблю? Не постійно вона в мене дама. Як і я, любить зміни. <laughs> Якого кольору ви мене тільки не бачили. І блондинкою, і рудою. Ну, і тепер такою, як я. <laughs> Тож так само і Офелія. Кожного разу в неї змінюється зачіска.
Ось знову тут кінг також докидав багато приростів. Камелійка біла скоро розквітне, будуть дуже гарні квіти. Лунаріо, ну, також ще плоди я не знімала з останніх роликів. Тут також вже треба, прибирання закінчилося, поки будуть морози, треба поробити і вкорінення, і повітряні відводки. І потім, як тільки морози закінчаться, вже зробити нарізку живців і всім бажаючим понарізати живців. Ось оці квіти, боже, ароматні, неймовірно ароматні. Треба обов'язково вирощувати хоч один лимон, щоб відчути його аромат, тому що це неймовірний аромат, а коли дочекаєтесь свого плодику, то це буде взагалі казково і неймовірно. О, лунаріо також там що висять, артанік висить. Більше поки нічого не зрізалося. Ну, оце вікно, яке було саме таке зелененьке, воно помите. Від зелені помите. Десь там, може, ржавчина отам зверху капає, то ще є якісь плямки, капає конденсат, он байра гуляє. Ну, шкода, що нема сонечка такого, щоб вікна просихали. Було б гарно і красиво. На фоні снігу. <laughs> Ось, ну, що є, то є. Лимончики, Лаврентій. Артанік вже весь активно з бутонами, з приростами, тож треба вже зняти ці залишки плодів. І все. Так, лимон Росо надавав ще купу бутонів. Ну, верніше, вони так стали більші, вони збільшились і плоди є зелені. Кінг також з приростами. Отам взагалі верхівочка, як їжачки. Все з приростиками і з бутончиками. Плоди на ньому також ще є. Зрізався тільки один плід. Ці також ще треба розвантажити, хай собі там відпочивають, нарощують прирости, бутони. У манго один приріст визріває потихесеньку. І так все. О, дивіться, з цієї сторони не бачила, що в нього вже такі бутони у лимона Росу. Гарні. Ось такі справи, такі справи. Апельсини також з бутонами. Розкажіть, що у вас, як у вас справи в ваших зимових садочках, на ваших підвіконнях і балкончиках. Що у вас відбувається з погодою, бо мені також цікаво, що у всіх у нас відбувається, крім того звіздеця, який відбувається. <laughs> Ну, вже що є, тож допомагаємо, чекаємо. Ось один шоколадний заблудився.
Плюмерії підрізала, і вони зараз такі просто палки на розпорках. Поставила на вкорінення авокадо норм. Дивіться, як вже почав відростати. Ну, вже при наступній пересадці я покажу, які екзекуції він перетерпів. Підрізала йому коріння, я вже про це розказувала, і спокійно він це переніс. Єдине, що він хоче, сонечка і тепла. Ну, цього хочуть абсолютно всі. І було б всім класно і кайфово. Тут гібрид. Гібрид ще може повисіти, ще може стати прям-прям дуже помаранчево. По його сорту він має бути помаранчевим. І він таки доходить до такої кондиції, треба лише не поспішати його зривати. Ну, оскільки в мене лимонів багато, гібрид якраз і повисить, йому ніхто не буде заважати. Там грейпфрут також з бутонами. Це грейпфрут Star Ruby. Він прохолостякував. Гібрид весь знову в квіточках. Отам багато-багато квіточок. Це гібрид, а це грейпфрут. Вони там так вже гарно щільно переплелись. Сподіваюсь, грейпфрут уже прийшов до тями, гарно вкорінився, все йому норм. І він також порадує мене плодами, тому що Марш Сідлес заплодоносив, а Star Ruby він поки що думав, жить йому чи не жить, хоча він гарно підріс, він в ґрунті росте, гарно підріс, але квітів ще і плодів отак от в ґрунті не давав. Чи давав, може, там десь на самому початку. Але і все. Ну, хочеться ж порівняти їх, хочеться отримати великий врожай своїх грейпфруктів, так як і лимонів. Сіракузану також ще плоди є, там підщепа прокидається, свекрухини гібіскуси. Вона там у нас по гібіскусах, їй вони подобаються. Тож, бачите, вікна не зелені. <laughs> Трохи я помила їх. Оце через таку кількість рослин і такі гілки, які лежать, вже розтягнулися вздовж скла, трохи це робити складно, але робити це треба. Ну, і я майже впоралась з цим. Вікна чистенькі. Ну, а надалі сподіваємось, що перемога буде Скоро можна буде поміняти і полікарбонат, і зробити більш герметично все відновити. Це у нас і паліто. Повиси ще трошечки. Тримайся. Повиси ще трошечки, він має бути такий дуже забарвлений, тож почекаю. Отут також є бутони, це апельсин Гамлін чи Вашингтон, вони також тут переплелись. Бачите, рослин багато, і вони оце тут хаос мені роблять. Хіба єдине, з ким не можна нікого сплутати, то це тароко. Бо в нього листя відрізняється трохи, в нього є трошечки така крилатка, і дуже такі великі колючки. Хоча колючка – це не стійкий морфологічний признак, але у цього апельсина вони дуже великі. Є рослини, цитруси з дуже великими корінням, колючками, з дуже великими колючками. Ось дивіться, скільки ще плодів лунаріо висить на деревці. Ще нічого не зрізалося. Бачите? Тут я десь і мандаринку зелену бачила. Вони тут так от переплелись. О, там яка гілка лунаріо з плодами. Зараз дойдемо туди покажу. А, ні, це не мандарин, це загубився один плодик зелений артаніка. А там вже і квіточки в нього, і прирости, якийсь один плодик він зав'язав десь пізніше. Ну і ладно. А так дивіться, яка гілка, яка грона лимончики. Ну, гарно ж, правда? Ось дивіться, лимони. Ось я тут прибирала, прибирала, а все одно два листочка да впало. Тобто впали нормальні зелені листочки, і це нормально. Тому що хтось десь підв'язувався, і так листочки можуть і падати. Тому, якщо зелені, то й не страшно. Якщо жовті, то взагалі все нормально. Якщо вже є якісь прояви, то треба з'ясовувати, що не так, що рослині не подобається. Ось така краса ще є. <laughs> Ще поки я все не зрізала, є помаранчевий колір, і він все це трохи розбавляє. Ой, чуть не прозівала камелію вам показати, яка гарна квіточка. І вона ще й ароматна.
На вулиці холодно, туди не підемо, бо там показувати нема чого, все вкрите сніжочком і мокрим сніжочком, який підмерзає. Тож, на цій позитивній ноті всіх обіймаю, цьомкаю, вирощуйте всілякі рослинки, пийте смачний чайочок, пийте смачну кавусю. А з чим вам там подобається? З бутербродиками, з якимось печивком, з пирогами. <laughs> Насолоджуйтесь красою, відпочиньте хоч на кілька хвилиночок, отримайте порцію релаксу. Обіймаю всіх, до нових зустрічей!